Привіт! Ви бажаєте здобути IT-професію, але не знаєте, яку спеціальність обрати з 12-ї галузі? Пропонуємо до вашої уваги 126-ту спеціальність – інформаційні системи та технології. Підготовка відбувається за трьома рівнями вищої освіти: бакалавр, магістр, денна заочна форма навчання та доктор філософії, денна, вечірня та заочна форма навчання. В ході навчання студенти опановують сучасні мови програмування, такі як C++, C#, Java, JavaScript, Python, SQL та багато-багато інших. Крім того, вони використовують різноманітні операційні системи та мобільні платформи. Постійно діють міжнародні програми та гранти для студентів. Також діє академічна мобільність з університетами-партнерами. Це дозволяє студентам 126 спеціальності проходити навчання в країнах Європейського Союзу. Крім цього, на кафедрі діє науково-освітній центр геоінформаційних та аерокосмічних технологій.
Зараз на екрані ми можемо спостерігати розробку мобільного додатку на спеціальному програмному забезпеченні компанії Google Android Studio. І це тільки один такий невеличкий фрагмент, який опановують наші студенти.
А щоб бути в тренді розвитку IT-індустрії і готувати висококваліфікованих фахівців, які є конкурентноспроможними на ринку праці, отримують високу заробітну плату та мають кар'єрне зростання, наші науково-педагогічні працівники проходять стажування та співпрацюють з такими відомими компаніями, як EPAM, SoftServe, IMC Bridge, Ноосфера та багато-багато іншого. Цікаво? Привабливо? Тож ми запрошуємо тебе до Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Обирай IT, обирай 126 спеціальність.